Ми вже неодноразово говорили про те, що все у Всесвіті має своє призначення. Більше того, є свого роду план розвитку майбутньої, майбутнього Всесвіту, а відповідно і кожної складової його будови, в тому числі і не тільки кожної людини, а і етносів чи родових дерев в цілому. Все має своє призначення. Десь, умовно, більше ніж на шістдесят два відсотки все має бути задано уже наперед. Далі вже в залежності від обставин, від помешкання матеріального то чи інше, можливостей реалізації цих планів, дещо може змінюватись, але канва в цілому ніяким чином не змінюється. От. Тож, коли ми говоримо про Конституцію, то ми маємо для того, щоб ми виконали нам призначене, ми маємо дотримуватись тих принципів, тих інваріантів, які закладені для того, щоб ми виконали свою задачу, свою місію в будові і в еволюції як людства, так і планети в цілому. Це, оцей шлях, він визначається інваріантами, і вони повинні, ці особливості цього шляху, бути закладені в так звану етнічну конституцію, починаючи точно так же, як герб Триглав Трисил, або інші космічні символи, які визначають наше буття. От вони основа нашої конституції, нашого шляху, а державна конституція – це на даний момент, в даних умовах, як ми маємо не просто вижити, а виконати ще й свої функції. І оце формальне утворення, формальна структура, яка допомагає уже етносу вирішити тактичні задачі на даний момент, оцим користуються всі країни. А в жодній країні немає етнічної конституції, яка б визначала шлях на сотні тисячі років наперед. Ну, в якійсь мірі, тільки я вже якось говорив, це Тора у євреїв, але вона духовна, це якби правила, але там теж не визначений шлях конкретний в майбутнє. Хоча євреї притримуються дуже прискіпливо своєї Тори. Має бути створена етнічна конституція, а на основі етнічної конституції, яка має бути непорушною для того, щоб ми виконали свою задачу, вже ми маємо розписати державну конституцію, змінити. В тій конституції ще є дуже багато гарного, але вона мені часто нагадує, як і інші варіанти, які до мені присилали свого часу різні проекти конституції, це нагадує мені як гніздо сороки, куди вона знесла усе, що блищить.
При тому, що вона якимось чином вважає це важливим. А в дійсності державна конституція, ще раз, це знаряддя, яке необхідно Україні для того, щоб виконати більш важливі етнічні задачі, задачі першопрохідців у всесвіті, в космосі і особливо в майбутньому це в інформаційній сфері. От моє відношення до Конституції.
І ще маю одне питання, напевно, це буде на сьогоднішній ефір вже останнє у нас запитання. Ми вже з вами неодноразово говорили і сьогодні під час ефіру на рахунок націй, на рахунок рас. Хто зацікавлений, на вашу думку, в змішуванні націй, кому потрібний цей так званий експеримент?
Що стосується даного експерименту або гібридизації. Справа в тому, що людство спочатку, ви знаєте, дуже розрізнене, врешті-решт зливаючись в єдине ціле людство і налагоджуючи комунікації як єдиного організму, особливо в, в епоху розвитку капіталізму, де найважливіше це прибуток, який, по суті, рухає еволюцію, то прибуток максимальний тоді, коли люди не відрізняються один від одного, незалежності ні від раси, ні від шкіри, ні від ідеології, які всі є споживачі. І якщо нема кому продати, то цей товар, кажуть, нікому не потрібний, а якщо є той, хто купує, то продати таким чином, щоб мати відповідний прибуток. Яка, щоб при передачі цього продукту з одного місця в інше, щоб воно прилипло умовно до кишені. А це величезні міжнаціональні трасти, концерни і тому подібне. Їм важливо мати дешеві робочі руки і тих, хто має одні й ті ж погляди на моду, на манікюр і так далі по всьому світу. Тоді і максимум прибутку. А ви подивіться, фільм, наприклад, про математиків. Ну, хто його буде дивитися? Ну, набереться там тисяча друга математиків у світі, які подивляться. А от коли мова йде про ті речі, які важливі для кожної людини, поїсти, погуляти і тому подібне, то тут академік не відрізняється від учня і президент від селянина. У всіх одні й ті ж запити. От на цьому заробити можна. Спільний знаменник. Тож важливо об'єднати всіх єдине ціле, але ж при цьому, незважаючи на те, що ми прагнемо створити єдину систему, але людство, воно дуже різнорідне.
Колись на основі того варіанту, який відноситься до Єви, це приблизно триста тисяч років тому, як кажуть генетики, були відтворені різні генетичні модифікації. Сама Єва якби модифікація, бо вона, як людина, як істота, вона в плані відношення до оточуючого середовища у великій мірі нежиттєздатна. Пам'ятаєте, Енгельс сказав, що ми еволюціонуємо і людина до середовища, в якому існуємо. Але людина не може наздогнати здобич, вона на двох ногах. У неї нема там хвоста, щоб лазити по деревах, ну і так далі, і так далі. Тобто, з точки зору еволюції, от не труд створив людину, а людина, щоб вижити, повинна була працювати. Ну, це, так сказати, від, відступ від нашої теми, але приблизно триста тисяч років нарешті була створена та Єва з відповідним набором систем життєзабезпечення на основі мавпи, які дозволяли жити в біосфері Землі. Але ті, хто приходить душі, як кажуть, в ці тіла, мають різні задачі, різне призначення. І, відповідно, ті, хто створював наступні чи хотів домінувати на землі як протекторатом, мати свій вплив і інші речі, про що ми говорили, то відповідні були створені модифікації вже на цій основі, модифікації жовтої, чорної, білої раси, можливо, інші, про які ми зараз не знаємо і говорити не можемо. І, відповідно, ці задачі е, можуть бути вирішені в розрахунку на планетарні ресурси, а планетарні ресурси, вони обмежені. І, відповідно, йде весь час невпинна боротьба між різновидами людства за територію, за ресурси, за еволюцію, за майбутнє. І вільно чи не вільно, розуміючи це чи ні, але та ж жовта раса прагне до того, щоб не було конкурентів на землі. І це стосується не тільки неї. Це ми бачимо і на різних рівнях будови самого суспільства. Тож можна різним чином позбутися конкурента. Наприклад, якщо твоя генетична спадковість більш сильніша, Д Н К твоя організована в цьому відношенні краще, то тоді біла раса, поєднуючись з жовтою, буде народжувати, там, умовно, як ми кажемо, китайців. Білої раси не буде. Біла раса, вона швидше пристосовується, вона більш варіативна, але вона менш кристалізована. І в цьому відношенні якби менше зберігається.
Тож, це перше, значить, перше зацікавлений в тому, щоб білих не було, це, ну я не кажу Китай в цілому, а монголоїдна, якби раса на підсвідомості і інші відгалуження людства. І тут використовується і гібридизація, а також розпалювання війн всередині самої білої раси. Хай між собою знищують один одного. От. А як це можна зробити? Наприклад, годуючи ту ж Росію, допомагаючи їй, яка працювати не хоче. А можна допомагати і, захоплюючи ресурси Росії, одночасно натравити її от, на ту ж саму Україну. Це просто один із варіантів. А в цілому аналізуйте самі ситуацію і дивіться, кому це, кажуть, вигідно. Вигідно нашим сусідам, наскільки це вигідно ця війна, наскільки це вигідно об'єднаній Європі, чи вигідно Сполученим Штатам, в яких теж відбувається колосальний експеримент по гібридизації. Коли з усього світу з'їхалися народи, там, звичайно, основа це германці і ірландці. Мало хто знає, що ще перед Другою світовою війною йшло питання про дві державні мови в Сполучених Штатах. Другою державною мовою мала бути Германія, але германська мова. Але після Другої світової війни це питання відійшло в минуле. Так от, в Сполучених Штатах із п'ятдесяти трьох, з п'ятдесяти штатів білими залишається, де кількість білого населення перевищує всі інші, як кажуть, генетичні різновиди, лише в трьох штатах. І уявіть, що буде як результат, бо по гібридизації ми з вами вже говорили. Це експеримент планетарного масштабу. Тільки знову, коли ми робимо експерименти по генетичних модифікаціях, теж мало хто знає, то на тисячу чи мільйон е, мутацій, які приречені, які не дають майбутнього, з'явиться кілька мутацій, які можуть бути основою майбутнього чи людства, чи рослини, чи когось іншого. Але гібрид завжди буде відрізнятися від сорту. Сорт – це те, що склалось десятками поколінь. І ще раз наголошую, якщо ви хочете, щоб ваші діти мали майбутнє, задумайтесь над проблемою гібридизації.